У нас на зв'язку Андрій Длігач, професор Київського національного університету імені Шевченка і економіст та засновник групи компанії Advanter Group. Пане Андрію, вітаємо вас, доброго дня, раді вас бачити. Вітаємо вас з тим, що ви вже добу живете в за умов і нового уряду діяльності.
Дякую, дякую. Але, власне, Advanter Group долучився до того звернення е, до прем'єр-міністерки щодо е, ухвалення рішення конкурсної комісії призначення керівника БЕБ. Так само, як і бізнес-спільнота Board, засновником якої я є, також звернулася до Кабміну, Верховної Ради і президента з, з цим, з цією вимогою. Тому, ну, я погоджуюсь великою мірою з паном Гайдаєм, що суб'єктність Кабінету міністрів не очевидна, її потрібно довести. Я, звичайно, не погоджуюсь з тією позицією, яку, яку в вашому ефірі оприлюднив пан, пан народний депутат Кичак, да, зі «Слуги народу», які ці економічні рішення ухвалюються в вертикалі, які, яка компетенція Офісу президента ухвалювати економічні чи соціальні рішення, він, за, за яких таких умов він має відповідати за це.
Кицак. Угу.
Для цього створюється Кабінет міністрів, для того, щоб він, власне, і випрацьовував політики. Якщо потрібно узгодження цих політик з Верховною Радою, для цього є комітети, обговорення, для цього є горизонтальні зв'язки. Причому тут Офіс президента. Але так, дійсно, де-факто в нас Офіс президента, не маючи ані компетенції, ані часу займатися соціально-економічними питаннями, не дає цієї можливості Кабінету міністрів. Принаймні так було за прем'єрства Шмигаля. А чи буде це за прем'єрство вже пані Юлії, подивимось. Ми все ж таки розраховуємо, як це в громадянському суспільстві прийнято, давати такий карт-бланш, амністію довіри і судити вже по справах.
Пане Андрію, зараз станом на цей от момент зафіксовано все ж таки зменшення. Тобто в Шмигаля було п'ять віце-прем'єрів, тут зараз три в Юлії Свириденко, менше міністрів і так само менше міністерств, замість дев'ятнадцяти – п'ятнадцять. Цей курс, який начебто зараз започаткований і взятий новим урядом за прем'єрки Свириденко, чи буде, на вашу думку, підтриманий цей курс і продовження в тому, що буде зменшення все ж таки видатків на міністерства, як мінімум, тому що їх по факту навіть менше і по логіці речей стоїть питання, що має бути все ж таки скорочення видатків на цей урядовий апарат. Як ви скажете, як ви прогнозуєте, відбудеться зменшення фінансування, чи просто кількість менша, але гроші можуть, ну, знаєте, мінімально, умовно кажучи, прибрати?
Знаєте, ну тут є багато міфів. Я все ж таки маю е, їх трошки виправити.
Угу.
В двадцять другому році ми з е, Міністерством цифрової трансформації, з паном Михайлом Федоровим, і е, до цього процесу була долучена і чинна вже прем'єр-міністерка. Е, ми розробляли Логіку адміністративної реформи, реформи в тому числі Кабінету Міністрів. Ми уважно вивчали досвід багатьох країн. Є країни, в яких і двадцять два міністерства, і більше міністерств, є країни, в яких менше. За нашим планом мало бути дванадцять міністерств, але не кількість міністерств визначає, а той функціонал, який міністерствам надається. У нас зараз міністерства надто великі самі по собі. Вони не тільки мають багато функціоналу теоретичного, відповідають за багато політик, а вони самі там по шістсот людей, вони великі.
Угу.
Тому що на них звалено все, і регуляторка, і е, державні підприємства, управління ними, і контроль, і, і випрацювання політик. Міністерство має працювати тільки над політиками, бути компактним, з кількістю людей там близько ста людей. І не кількість міністерств важлива, важлива саме функціонал, який працює міністерство. Це перша думка. Об'єднувати ж зараз міністерство так штучно, як це було зроблено, напхати, ну ми не знаємо, там, що робити з єдністю, а давайте її дош'ємо до, до соціальної політики.
Соціалку, так.
Не знаємо, що робити з аграркою, давайте повернемо її в Мінек. А на що ми роз'єднували? Ну, коротше, це скоріше зроблено через нестачу людей, через закінчення та, та лавки запасних, як кажуть у футболі. Відповідно, ну, не, немає е, зараз обґрунтованої необхідності було б поєднувати міністерство. Чиновники, і це у вас в підводці теж, теж була така думка, що потрібно скорочувати кількість чиновників. Просто уявіть собі, що в нас їх не так багато, двісті тридцять п'ять тисяч.
Угу.
А п'ять з половиною мільйонів людей, які працюють на державу. У нас біда не в чиновниках, тих, що безпосередньо стосуються державних агентств чи, чи міністерств. Зрештою, це мінімальна частина. Ми рахували навіть скорочення. Скорочення може привести в близько п'яти, від п'яти до, до дванадцяти мільярдів гривень економії, але при цьому ми витрачаємо десятки мільярдів гривень в інших сферах державного управління, в неефективних державних підприємствах, в неефективних школах, яку так Верховна Рада боїться скоротити. А нам потрібно скоротити.
А можете зараз перерахувати? От перерахуйте, пане Андрію, тому що насправді ви зараз спростовуєте слова самої Свириденко, яка казала, буде аудит і буде зменшення видатків і скорочення апарату. Я просто тому вас і запитала. Але от реально, що потрібно на даному етапі все ж таки рубати, необхідно рубати, на вашу думку?
Рубати необхідно неефективні, неефективні, недієві частини державного механізму. Наприклад, я скажу так, що, що багато чого може бути автоматизовано в соціальній сфері, чи віддано на аутсорсинг багатьом грантовим, громадським чи іншим організаціям. Та те саме стосується роздутих правоохоронних органів. Реформа БЕБ, вона передбачала, що економічне підслідство має бути забрано і в ес бе у, і в прокуратури, і в Національній поліції, і точно забрано в де бе ер. Це, це все має стати частиною Бюро економічної безпеки, більш компактного, більш аналітичного органу. Це стосується системи освіти, де в нас приблизно двісті тисяч працівників освіти, які точно могли б бути скорочені в рамках оптимізації, укрупнення шкіл, чого так бояться наші депутати, особливо мажоритарники. Коротше кажучи, є багато векторів, де ми можемо суттєво скоротити державні видатки. Чиновники – це, це надто популярна ідея, давайте скоротимо чиновників. Але насправді нам потрібно більше переговорників з Європейським Союзом. У нас їх на два порядки менше, ніж було свого часу в Польщі. Нам потрібно дійсно ефективний проектний апарат в е, державному управлінні, так, щоб ми могли реалізовувати проекти, пов'язані з Ukraine Facility, з відновленням е, у, е, країни.
України.
Нам потрібно переробити, е, і це, це дійсно може бути однією з най, найефективніших реформ, яку б я б хотів би порадити пані віце-прем'єр, перший прем'єр-міністерці тепер вже, це перетворення секретаріату Кабінету міністрів на центр уряду.
Угу, та-та.
Це дає можливість і скоротити видатки, і скоротити кількість, наприклад, юристів, бухгалтерів в е, окремих міністерствах, і збільшити е, таку спроможність Кабінету міністрів формулю, формувати узгоджені законопроекти і, і подавати їх до Верховної Ради. Тому центр уряду – це один зі способів суттєвої економіки, економії і скорочення кількості в міністерствах. Ну і далі менше в самих людей в міністерствах і більше проектних державних агентств, які займаються конкретними тематиками в конкретних сферах.
Пане Андрію, хотіла ще обговорити, торкнутися такого моменту. сто, більше ста, здається, організацій громадських в Україні виступили проти об'єднання трьох міністерств в одне. Це йдеться Міндовкілля, Мінекономіки і, відповідно, аграрне мін- міністерство. Натомість вчора Євгенія Кравчук від «Слуги народу» сказала, що Мінкультури буде роз'єднано і буде Мінкультури і Мінстратегічних комунікацій. От якщо порівнювати дві ці історії, от правда, чому об'єднали, ну, я не знаю, наскільки це може постраждати певні напрямки, теж така аграрка в Україні. І для чого тоді в такому випадку, для чого, наскільки це важливо роз'єднати Мінкультури і, відповідно, стратегічних комунікацій, створити два відомства?
Ну, на, насправді, в стратегічні комунікації і мали бути не задачею міністерства, а агентства.
Угу.
Міністерство культури задає політику державну, а агентства державні, такі як Агентство стратегічних комунікацій, мало б займатися далі стратегічними комунікаціями. Це цілком слушна ідея, яку можна тільки вітати. Об'єднання міністерств в даному випадку було, було помилковим роз'єднання свого часу. Міністерство аграрної політики не має сенсу окремого. Міністерство аграрної політики це, це так само, як в Радянському Союзі було Міністерство важкої промисловості, легкої промисловості. Не має держава мати такий галузевий характер. Держава має займатися створенням політик. І ці політики мають бути узгоджені, консолідовані в різноманітних сферах. Ну, на, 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 наприклад, там переробка, вирощування, машинобудування, виробництво засобів для вирощування чи для переробки агропродукції. Ну, це чому під кожну цю тему має бути якесь своє міністерство? Ні, Міністерство економіки має визначати принципи, по яких розвиваються галузі економіки в країні. А ось що стосується Міністерства екології, то тут велике питання, бо здається, що просто не знайшлось міністра на, на, на цю тему. Це окрема тематика, яка важлива для нашої євроінтеграції. Там окремі питання, окрема тематика, яку, як мені здається, можна було зберігати на рівні окремого міністерства. Але я знаю, що пан Олексій Соболєв, як одна з ключових осіб в державі, яка зараз займається власне питаннями євроінтеграції і дуже глибоко в темі Ukraine Facility і питання узгодження з європейцями принципів політик українських, я думаю, що впорається з всіма цими трьома сферами. Тому я насправді не бачу особливого ризику для екології, але вважаю, звичайно, це рішення не, не, неправильним. Не потрібно було Міністерство екології об'єднувати так.
Об'єднати, об'єднувати. Угу. Спасибі величезне. Спасибі величезне вам за розмову, пане Андрію. Андрій Длігач, професор Київського національного університету імені Шевченка, економіст та засновник групи компанії Advanter Group, був у нас на зв'язку, і розбиралися ми з об'єднанням деяких міністерств, а так само розбиралися з тим, що обіцяє провести прем'єрка Свириденко аудит і, відповідно, обіцяє, що буде скорочення і чиновницького апарату, і, відповідно, видатків на утримання чиновницького апарату в Україні.